Доброго ранку, друзі! Ми з України. Такий приємний схід сонця. Ми на річці йдемо ловити щуку. Тому let's go вперед. Ну що, друзі, перший закид. Рибка гуляє. Понад самим бережком забросимо. Ух, ото взброс був. На пів метра щось випригнуло. Щука, мабуть. Нічого собі. Щось на пів метра випригнуло. Ну, невелике. Рибка гуляє. Тому є шанс, що сьогодні буде клювання. Вже осінь. Хоча вода мутнувата. Я поставив блешню білу спочатку, обловлю нею, а потім поставимо на силікон. Подивимося, що буде працювати краще. Та що ти дивись? По дну дуже багато рязки. Ще не опустився. Трава ще не сіла. Друзі, є невеличкий <laughs> щупачок. Маленький-маленький. Ось такий. Взяв на силіконову приманочку. Іде далі підростати. Прямо під берегом. Клас. Початок положено.
Друзі, показую прикол. Прикол не вийшов. Будемо пробувати по-людськи ловити щуку. Прям під берегом тут хватає. Ладно, пройдемось далі, не будемо зациклюватися на цій щучці, тим паче вона тут не дуже крупна була. А ось, друзі, є перший хороший екземпляр. Ось така блесенька. Тому поки що 1-1. Силікон проти металу. Друзі, іще одна, фу, адреналін. Жесть, ця вже трошки крупніша. На ту ж саму приманку. О, удар був просто неймовірний. Бомба. Адреналін зашкалює, друзі. То супер. Я балдію. Друга. 2-1. 11 дня. Дві щуки. Знімаю, на жаль, уже на телефон, бо камера здохла. О, тому засняти самі клювання, мабуть, вже не вийде. Але дві щуки вже є. Точніше, один шнурок і дві непоганих екземпляра. Ось так, друзі, будемо закінчувати нашу риболовну подорож. Було три клювання, один шнурок, десь 4-5 ударів було і дві щучки Поговорили і витягли. А селікон програв з рахунком 2-1. Тому блешні Old School трулить. Всім бажаю перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні. До нових зустрічей. Па-па.